Кожна з трьох фаз має своє лайно, і почнімо ми з особливості кожного боса. Кожен з них тут піньята. Гра і без того втикана всюдисущими коробками з ХП і маною, та й зі звичайних ворогів тут насипає. Якщо спочатку можна подумати, що це через казуальність, то так. Але ж ви пам'ятаєте, як я розповідав про проблеми бойовки. Кратос в безпеці буквально або коли в боці, або коли подальше. І щоб якось виправдати бажання гравця ризикувати обличчям, яке не буде виправданим, ми й маємо можливість вибивати ресурс з ворогів. Я не можу заперечити певного фан-елементу від такої постійної винагороди, особливо коли йдеться про босів. Це весело, але це костиль, який є чудовою ілюстрацією неспроможності бойовки давати стабільне випробування. Та фігня, коли ми б'ємось за Аресом. Стій в боці, бий, може повідскакуй. Zero IQ тактика з духом Геркулеса може працювати й тут. Він один. Можна й попарирувати, це буває весело, але не забувайте про ще дві фази. І в другій – натовп. А ти ще й маєш захистити сім'ю, розмінюючи своє здоров'я на їхнє. Тут я серйозно згадав за лють богів і менеджерив ресурси. Це водночас і добре, що гра в ряди годи спонукала до такого і невимовно душно та монотонно. А після тебе ще й чекає Арес Нінджа Гайден Едітіон. Тільки в тебе, на відміну від Рю, всього блок і калічне ухилення, а твій ворог має різкий удар, спроможний той блок пробити, і який ніяк не законтриш, крім як з***шись. Тож не якоюсь дивиною буде, коли ви два, як придурки, стоїте і дивитесь одне на одного на дистанції. Хіба обзиватись можете.
What's your name? Tony! Fuck you, Tony!
А все тому, що сама така поведінка передбачає, що тобі загрожує контратака Ареса, чим, власне, є цей пук. В іншому ж випадку він або тепешниться, або зробить AOE атаку, або ж буде нестись на тебе як придурок. Тож ти, якщо ще й граєш на високій складності, де смерть настає за дві комби, зобов'язаний стояти й чекати, щоб в контратаці нанести хоч якусь шкоду і не похерити весь прогрес рандомною атакою Ареса. Я уже тупо Кратос, бо у нас двох.
Психічне порушення.